Доброго дня, мої любі малята! Дітки, сьогодні ми з вами подорожуємо на потязі. Тож вирушаємо.
Їде поїзд віддалі, як завзятий мандрівник. Побував він майже скрізь, бачив сотні різних місць.
Перша зупинка — розумники. Ой, це хто, малята? Так, це зайчик. Зайчик розповів, що хотів поїхати на машині к друзям. Але сталася біда. Погляньте, що не вистачає в машині. Так, колес. Давайте допоможемо зайчику відремонтувати машину і доберемо колеса до машини. У нас є геометричні фігури, круги і квадрати. А квадратні колеса можуть бути? Ні. У квадрата є кути, які заважають їм крутитися. А такі колеса бувають? А якої форми вони? Так, круглі. Вони можуть крутитися. А тепер зайчик може поїхати до своїх друзів на машині. Зайчик вам каже:
Дякую.
А ми вирушаємо далі.
Їде поїзд віддалі, як завзятий мандрівник. Побував він майже скрізь, бачив сотні різних місць.
Наступна зупинка різнокольорова. Нас зустрічає їжачок. Добрий день, їжачок. У їжачка є різнокольорові іграшки. Давайте назвемо їх. Синій м'яч, червона машина, жовта качечка, зелена жабка. Давайте допоможемо їжачку розмістити іграшки до вагончика. Синій м'яч в синій вагончик.
Червону машину в червоний вагончик, жовту качечку в жовтий вагончик, зелену жабку в зелений вагончик. Їжачок, малята, вам каже:
Дякую.
А ми вирушаємо далі.
Їде поїзд звіддалі, як завзятий мандрівник. Побував він майже скрізь, бачив сотні різних місць.
І знову зупинка. Називається вона "Талановиті пальчики". Зустрічає нас лисичка. Лисичка гуляла по лісу і заблукала. Давайте допоможемо знайти їй дорогу до будиночка і виложимо за допомогою цеглинок. Лисичка вам, малята, каже:
Дякую за допомогу.
А нам час, дітки, вирушати додому.
Їде поїзд звіддалі, як завзятий мандрівник. Побував він майже скрізь, бачив сотні різних місць.
На чому, малята, ми з вами сьогодні подорожували? Так, на потязі. А кому ми в дорозі допомагали? Вірно, зайчику, їжачку, лисички. Ви сьогодні були молодці, малята, а наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.